Після Другої світової війни численна кількість українців переселялися до Калінінградської і Амурської областей, на Сахалін, Камчатку, Кузбас і на далеку північ. Брали участь в освоєнні російських поряд з казахськими цілинних земель, в освоєнні і розробці тюменських нафтогазових родовищ, будівництві БАМа і грандіозних сибірських електростанцій. Всесоюзний перепис населення тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року показав, що частка українців в населенні Чукотки, наприклад, дорівнює шістнадцять цілих вісім десятих відсотка. Ямало-Ненецького округу сімнадцять цілих дві десятих відсотка, Магаданської області п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Для кожного, хто в курсі української проблематики, ці цифри дуже зрозумілі. За ними люди, що переселилися по оргнабору на будівництво і на підприємство в п'ятдесяті-вісімдесяті роки, спокушені легендою про довгий карбованець, які осіли в цих мало схожих на Україну місцях. Зараз вони вже перетворилися на росіян, як ми бачимо це на прикладі Краснодарського краю, де той же перепис виявив всього три цілих дев'ять десятих відсотка українців. Аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна підживлювала весь ес ер ес ер в своїй знаменитій якості кадрового резерву. Головним чином це було підживлення Росії. Йшов, звичайно, і обмін, частково керований, частково стихійний обмін випускниками вузів та шкіл, але завжди не в нашу користь. Велика частина нашої молоді десятиліття за десятиліттями вступала до російських вузів, але по їх закінченню двоє з трьох не поверталися додому. Видно, в Україні така особливість – платити людьми.